Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Під прицілом. І сьогодні по гарячих слідах ми з вами робимо огляд на нове шоу українського блогера Олександра Волошина під назвою "Трендсеттер". Шоу тільки сьогодні з'явилося на Ютубі. Посилання на це шоу ви можете побачити в описі до цього відео. Тож давайте разом подивимось це нове шоу. Поїхали! Суть шоу в тому, що чотири лідери думки, молоді блогери та відомі особистості обговорюють запропоновані глядачами гарячі теми. Одразу скажу, що, як на мене, ідея цього шоу взята з іншого відомого українського ютуб-каналу "Леві на джипи". Адже подібний формат вже давно є у хлопців на їхньому каналі під назвою "Срач". Отож, давайте спочатку подивимось, хто приймає участь саме у шоу Олександра Волошина, у шоу "Трендсеттери". Власне, Олександр Волошин, блогер, співак та автор, як на мене, не зовсім доречних курсів, про які ми говорили з вами у минулих відео. Хто ще не дивився, можете перейти та подивитись. Анна Трінчер, українська молода співачка та за сумісництвом дружина Олександра Волошина, що окрім співу не гидує також проведенням гіфів у своєму інстаграм та теж продає якісь чек-листи. Анна Алхім, скандальна блогерка, що вважає, що Путін красавчик,
Мені завжди здавалося, що Путін – це класний чувак, це він класний там політик.
продовжує слухати російську музику та постійно потрапляє у скандали саме через свою поведінку. І, до речі, теж продає свій курс «Як стати менеджером блогера». Щось у нас одні продавці курсів тут зібрались. Ну і четвертий гість – це Євген Євтушенко, який особисто для мене є ноунеймом і раніше я про нього не чув. Тож, погнали дивитись шоу.
Прослуховування російської музики — це ок чи ні?
Що?
І перша тема – прослуховування російської музики. Це ок чи ні? І тут я мушу зізнатись, що після початку повномасштабного вторгнення в Україну мені також знадобився час для того, аби перейти з російської музики на українську, знайти альтернативи тих виконавців, яких я слухав, але я це зробив, тому що я вважаю, що так буде правильним.
Так, це ок. Це моя думка, це ок.
А Алхім вважає, що слухати російську музику – це норм.
Ані Лорак для мене взагалі померла. Тобто, Асті слухаю, сьогодні все утро слухала.
Аню Асті ти слухаєш?
Ані Лорак, значить, для неї померла, а Аня Асті то другое. І як зізнавалась сама Анна Алхім, слухає вона ці пісні на стрімінгових платформах, тобто за кожне прослуховування сплачуючи гроші, які потім ідуть у казну Російської Федерації. До речі, Євтушенко досить таки грамотно пояснив Анні Алхім, що саме не так вона робить, слухаючи російську музику.
Прикинь, 10, ну, помнож 10 центів на 10 мільйонів. Це вже невелика сума.
І так, друзі, звертаюся до всіх, хто мене дивиться. В наших реаліях дійсно слухати на даний момент російську музику Це є злочин. Якщо бажаєте, щоб я підготував відео з молодими, крутими та талановитими українськими музикантами та співаками, які можуть стати вам альтернативою російської музики та російської творчості, обов'язково ставте лайки та пишіть в коментарях альтернативу, для якого саме виконавця ви бажаєте знайти для себе в українському шоу-бізнесі.
Да.
Вона дивиться на те, що ти слухаєш російське, ти показуєш, що це норм, і вона також слухає. І через от таких, як ти, вибачаюсь, але всі ці пісні знаходяться в чартах.
От бачите, я не тільки можу хейтити Олександра Волошина, мушу похвалити, тому що дійсно всі ці заклики Анни Алхім та висловлювання її позиції є дзвіночком для її фанатів та підписників, що це нормально. І тисячі її фанатів ідуть і роблять те ж саме, тому що беруть з неї приклад. Шкода, що у свій 31 рік Анна Алхім мислить як підліток.
Да.
Я розмовляю на російській мові і продовжую слухати ці російські пісні. І я це...
І вважає, що це її вибір. Ні, Аню, це не твій вибір. Це твоє небажання та страх, можливо, вийти з тієї зони комфорту, в якій ти звикла жити. Знаєте, я зазвичай, як і більшість людей, дуже швидко промотую всі рекламні інтеграції, які зустрічаю у будь-якому відео. Але тут я вирішив подивитись. Ну і ось яка реклама є в шоу «Трендсеттер» у Олександра Волошина. Реклама «Космолот».
Це космолот!
Я вважаю, що будь-яка реклама онлайн-казино – це злочин, тому що ігроманія – це діагноз і це хвороба, яка викликає залежність. А подібні реклами, чим частіше вони стикаються у нас, тим більше людей хочуть ризикнути та спробувати. Краще б ти, Олександр, вже свій курс прорекламував, який я також не дуже люблю, але це було менш зашкварно. До речі, я обов'язково підготую для вас відео, в якому ми поговоримо про українських зірок та відомих особистостей, які не цураються рекламувати онлайн-казино та ставки. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити та побачити це першим. Ну а ми переходимо до наступного питання. І воно звучить так. Кого ви підтримуєте у ситуації зі Спартаком Суботою?
Підтримуйте в ситуації зі Спартаком Суботою.
І тут я погоджуюсь з Алхім, тому що до цього скандалу я абсолютно не знав, хто це такий.
Я хочу почати перше, тому що я не знаю, хто це взагалі. Не той, не той.
Але цей скандал настільки мене задовбав, тому що я кожен день зустрічав відео в Тіктоці, в Інстаграм, де всі або захищались, або захищали Спартака, або навпаки його критикували, що мені вже стало цікаво, і я почав розбиратись саме в цій ситуації. І я розумію, чому Волошин підтримує Спартака. Так би мовити, інфоциган захищає брехуна. Бо Спартак, не маючи медичної освіти, вів на Ютубі своє шоу, психологічне шоу, нібито роздаючи поради та допомагаючи людям. А потім, коли вже спалився, взагалі там почав підробляти якісь документи і закопувати себе все глибше.
Ти знаєш, що в університеті набагато менше знань з будь-якої сфери, ніж коли ти сам отак от береш книжки і починаєш вчитися.
Ну а тут Олександр Волошин взагалі, здається мені, тільки що він упрікав Анну Алхім, що вона як лідер думки пропагує і несе свої ідеї для своїх підписників, а тут зараз він просто пропагує Неважливість вищої освіти як такової.
Якщо ти психолог, тобі універ потрібен.
Потрібен, звичайно, ти лікар.
Волошин вважає, що якщо без освіти можна спокійно знімати відео та продавати, як на мене, непотрібні курси, то і лікувати людей без освіти – це нормально. А тепер момент, якого я чекав з самого початку цього випуску. І я знав, що він буде.
Зараз тут сидять, є студенти з мого навчання, з курсу.
Так.
Та-да-да-да! Реклама курсу Волошина. Ну а ми переходимо до теми номер 3. Чи згодні ви з думкою, що якщо завтра зникнуть жінки, світ не зміниться, а якщо завтра зникнуть чоловіки, то світ рухне? На мою думку, абсолютно дурна, безглузда і сексистська тема.
Вже можна без жінок робити людей.
Що вже можна народжувати без жінок? Євтушенко, не псуй моє перше враження про тебе, тому що я був кращої думки про тебе.
Ти бачила?
Яка нахіра на війні морська солідарність?
Я недавно.
Ти будеш морська солідарність
Хвилинка граматики не мурська, а мужська. Загалом на обговоренні цього питання нічого абсолютно такого специфічного та цікавого не було. Сексизм, сексизм і ще раз сексизм. Протистояння жінок і чоловіків. Переходимо до четвертої теми – легалізація проституції в Україні.
Легалізація проституції.
Дуже багато фільмів, які знімають про Україну, про українок, в яких висвітлюють наших дівчат як, вибачте, дівчат дуже легкої поведінки.
До чого тут фільми та легалізація проституції в Україні, я, звісно, так і не зрозумів.
Хіба проституція легальна в Таїланді?
Гендерів. Да, проституція легальна в Таїланді.
А де ще легальна проституція?
Люди, ну нащо ви стверджуєте те, чого не знаєте? Проституція у Таїланді заборонена.
Ми легалізуємо, то культура нашої країни дуже сильно зганьбиться.
Якщо тільки що я не розумів зв'язок фільмів та проституції, то тепер я не розумію зв'язку проституції та української культури.
Окей, проститутка і дівчина-актриса дорослих фільмів.
І що?
В чому різниця?
Це, ну в чому різниця?
Ні в чому.
Так, а в той же час Волошин бере інтерв'ю у порноакторки. Я особисто чекав думки, що легалізація проституції корисна саме з медичної точки зору, як контроль за захворюваннями, що передаються статевим шляхом. Адже тоді ми можемо говорити про медичні огляди, але цей бік медалі, на жаль, ніхто не підняв. Переходимо до наступної теми. Чи існує езотерика, астрологія та тарологія?
Чи існує насправді езотерика, астрологія, тарологія?
Знову дурна тема, відповідь на яку не знає ніхто, і суперечки навколо цієї теми, напевно, вічні. І вічно вони будуть, і так ніхто ніколи не прийде до якогось спільного знаменника та спільної думки. Тож жодного сенсу я не бачу в обговоренні такої теми, це знову ж таки переливання з пустого в порожнє, що ґрунтується тільки на основі там вірю або не вірю. Наступна тема – чи повинна дитина бути вдячна батькам за виховання? Досить таки дивна тема для обговорення її людьми, якщо серед них тільки у Анни Алхім є дитина, а троє не мають дітей, тому вони можуть об'єктивно оцінювати цю тему та обговорювати її, тому що їхній погляд є лише з боку дитини.
Так як вони не батьки, то вони не можуть ще розглядати таку тему з боку батьків.
Є у дитини обов'язок бути вдячною за виховання? Ні. Тому що це вибір батьків – народжувати дитину і відповідальність, яку вони беруть на себе.
Вибір батьків.
Чомусь їх розуміння виховання, воно дуже буквальне, тому що, якщо дивитись ширше, то виховання – це та ж сама освіта, тому що виховання – це все, що відбувається з дитиною до її повноліття, до 18-річчя. І нормальна дитина завжди за це буде вдячна, а це якась інфантильна позиція, типа я не винна нікому нічого. І нарешті остання тема. Заробляти гроші – це легко? Передчуваю, що буде знову реклама курсу Олександра Волошина.
Я скажу просто одне речення, можна? Звичайно, курс «Гроші не сплять».
А ось і курс. Блін, ну тут мене трошки дивує, знаєте, тому що сидять 4 блогера і розповідають своїм підписникам, завдяки яким вони заробляють гроші, як легко вони заробляють ці гроші. Ну, звісно, легко, якщо ви продаєте своїм підписникам якісь курси, якісь тренінги, чек-листи, там заманюєте своїх підписників на гіви якісь, так, і рекламуєте їм якісь товари, якими самі не користуєтесь. Ну та, ви легко заробляєте ці гроші, але ну, ви заробляєте ці гроші, обдурюючи по факту своїх підписників. Тож давайте підіб'ємо такий короткий підсумок того, що ми побачили. Чи схоже це на срач левів на джипі? Так схоже, але має місце на існування, тому що конкуренція породжує якість, а нам необхідно для того, аби розвивався наш український YouTube, нам необхіден якісний контент на наш український YouTube, тому чому б ні, більше шоу, більше глядачів та більша конкуренція. Загальне враження у мене досить таки змішане, тому що я розумію, що це є розважальний контент, тобто це не якийсь контент, який має виховувати або насаджати якісь ідеї там правильного розвитку та формування там картини світу. І якщо чесно, то перші два питання дійсно були крутими, актуальними та дискусійними. Я розумію, що за ідеєю шоу питання задають глядачі, тобто, да, і наші обговорювачі, вони витягують всліпу це запитання, але треба трошки налаштувати тему, тому що ось питання про якщо зникне жінка, про тарологію або як заробляти гроші, ну, це дурні питання, які насправді, ну, просто витрата часу, якісь незрозумілі фрази, тобто це не цікаво. Треба відпрацювати, на мою думку, так, щоб питання були всі крутими, всі актуальними. Робити якомога більше питань, і нехай ви їх будете вибирати самі ви, але ви зробите там кожен по 10 питань вкине, так, із вас, але ви будете знати, що вам треба вибрати із цих 40 питань, але ви знаєте, що всі 40 питань є там крутими, актуальними і цікавими, в яких є про що поговорити, і є якась точка зору, якою може кожен із вас дотримувати. Оцінюю цей випуск як задовільний, тому що, як я вже сказав, є запитання до питань, які обговорювались на шоу. Трошки зіпсувало мені враження реклама онлайн-казино, тому що я вважаю, що це неприпустимо особисто для мене, так, це є моя думка.
Ну і Олександр, ну годі рекламувати курс. Ну от чесно, просто добра порада. Не рекламуйте, рекламуйте його в Інстаграм, де-небудь. Друзі, ну ось такий розбір на перший випуск шоу "Трендсеттер" у нас вийшов. Пишіть коментарі, пишіть ваші враження, переходьте в опис там, де є посилання на цей випуск, дивіться його та діліться враженнями щодо нашого розбору. І не забувайте підписуватись для того, аби побачити, хто опиниться під нашим прицілом зовсім скоро. До зустрічі!